Стало відомо, хто може замінити Лупашка в Карпатах. Після сенсаційної поразки в дев'ятому турі УПЛ від аутсайдера Епіцентру в ЗМІ знову з'явилися повідомлення про те, що Карпати можуть залишитися без керманича Владислава Лупашка. Як стало відомо Спорт.ЮА, клубне керівництво наразі навіть не розглядає питання про кардинальні зміни на тренерському містку. І тому, принаймні до кінця першої частини сезону, Лупашко буде залишатися головним тренером. Але якщо Карпати будуть втрачати багато очок і Лупашко не уникне відставки, то головним претендентом на те, щоб очолити зелено-білих, буде Олег Лужний, вихованець львівського футболу, екс-капітан національної збірної України, який зараз працює в УАФ, але не приховує, що мріє повернутися на тренерську роботу. Динамо зіткнеться з проблемою у разі звільнення Шовковського. Через незадовільні результати київської команди почали ширитися чутки про можливу відставку головного тренера Олександра Шовковського. Однак, за інформацією порталу «Тато таке», керівництво київського клубу поки не бачить реальних кандидатів на заміну тренеру. Через цю причину питання про зміну наставника не піднімається. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Зінченко взимку може змінити клуб. Український захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко може залишитися без ігрової практики після того, як головним тренером його команди став Шон Дайч. Як повідомляє джерело Арсенал Інсайдер, перспективи 28-річного гравця на Сіті Граунд наразі виглядають туманними. Адже Дайч відомий тим, що робить ставку на міцних у фізичному плані футболістах, які вміють добре захищатися, чим не може похизуватися українець. Не виключено, що через брак ігрової практики Олександр уже в січні може повернутися з оренди назад в лондонський Арсенал, з яким у нього діє контракт до літа 2026 року. Колишній тренер збірної України працевлаштувався в «Динамо». Відомий український тренер Юрій Мороз працевлаштувався в київському «Динамо» на посаду методиста академії клубу. За інформацією джерела «Футбол 24», фахівець долучиться до роботи з усіма віковими командами клубу. Мороз має значний досвід у підготовці молодих футболістів. Раніше він тренував юнацьку та молодіжну команди «Динамо», а також працював зі збірними України різних вікових груп. У 2021 році з червня по грудень Мороз очолював одеський «Чорноморець». Останнім його місцем роботи були збірні України до 16 та до 17 років, які він залишив у січні 2025 року після завершення контракту.
Коуч Легії влаштував бунт перед матчем проти Шахтаря. Вже у четвер, 23 жовтня, донецький Шахтар проведе матч проти варшавської Легії у рамках другого туру основного етапу Ліги конференцій. У розташуванні польської команди відбувається справжній хаос, що відображається на підготовці команди до матчу проти донецького Шахтаря. Про це пишуть місцеві журналісти. За інформацією польських джерел, Едвард Йорданеску подав у відставку на розсуд ради директорів. У понеділок, 20 жовтня, спортивний директор клубу Фредді Боніч оголосив, що тренер залишається. Попри це, ситуація в Легії залишається напруженою. Тренування команди, яке було заплановане на вівторок, скасували, давши футболістам вихідний. Незрозуміло, коли команда поїде до Кракова і з яким тренером. Форвард турецького Трабзонспора Данило Сікан залишить нинішню команду під час зимового трансферного вікна. Про це повідомив портал Гунебакіс. Головний тренер бордово-синіх Фатіх Текке незадоволений формою 24-річного футболіста, який на даному етапі програє боротьбу за місце у стартовому складі. З цієї причини турецький клуб розгляне всі пропозиції під час зимового трансферного вікна. За інформацією джерела, президент Трабзонспора Ертугрул Доган та тренерський штаб команди вважає пріоритетним варіант з орендою. Проте, якщо надійде приваблива фінансова пропозиція щодо повноцінного трансферу, українець може залишити Суперлігу. Нагадаємо, Сікан перебрався в чемпіонат Туреччини у січні з донецького «Шахтаря» за 6 мільйонів євро. У нинішньому сезоні форвард провів 6 матчів, в яких забив один гол і віддав одну результативну передачу. Головний тренер Самсунспора заявив, що «Динамо Київ» – це команда рівня Ліги чемпіонів. Головний тренер турецького Самсунспора Томас Райс напередодні поєдинку другого туру загального етапу Ліги конференцій, в якому його команді вдома належить зіграти проти «Динамо», дуже шанобливо висловився про киян. Цитуємо тренера турків. На нас чекає дуже важливий домашній матч. Сподіваюся, стадіон буде переповнений. Наші наступні два матчі у Лізі конференцій пройдуть удома, і вони є дуже важливими. Якщо ми виграємо ці матчі, то зможемо вийти з групового етапу. Нашим футболістам сподобається цей матч. Вони викладуться на повну. «Динамо Київ» – сильний суперник. Це команда рівня Ліги чемпіонів, заявив Райс. Нагадаємо, матч Самсунспор «Динамо» запланований до проведення на 23 жовтня.
Ілля Забарний провалив матч Ліги чемпіонів у складі ПСЖ. У вівторок, 21 жовтня, відбувся матч третього туру Ліги чемпіонів, в якому ПСЖ перемогло Байер з рахунком 7-2. Захисник французів Ілля Забарний вийшов на поле у стартовому складі, але був вилучений на 37-й хвилині. Українець двічі порушував правила у штрафному майданчику, після чого Байер пробивав два пенальті. Перший раз Забарного покарали жовтою карткою, а другий раз червоною. Українець був визнаний найгіршим гравцем серед парижан, отримавши 5,4 бали за цю гру. Ротань поставив за мету підписати гравця «Динамо». Півзахисник «Динамо» Валентин Рубчинський може найближчої зими змінити клубну прописку. За інформацією джерела інсайди від Пасічника 2.0, Полісся взимку прагне отримати нового центрального півзахисника. Одним з головних претендентів на це місце є Валентин Рубчинський. Це побажання головного тренера житомирян Руслана Ротаня. «Динамо» буде готове відпустити гравця лише в оренду без права викупу, так як в майбутньому розраховує на нього. У цьому сезоні Рубчинський на поле ще не виходив. Клуби з Європи проявляють інтерес до українського захисника. Захисник турецького Трабзонспора та збірної України до 21 року Арсеній Батагов може залишити нинішню команду під час зимового трансферного вікна. У послугах 23-річного футболіста, який став одним з лідерів бордово-синіх, зацікавлені декілька команд з Європи, наприклад, англійський Ноттінгем та італійський Лаціо. Трабзонспор готовий попрощатися з українським гравцем, проте чекає на привабливу фінансову пропозицію, яка дозволить встановити новий трансферний рекорд, повідомило турецьке джерело. В нинішньому сезоні захисник провів 9 матчів в чемпіонаті Туреччини. Контракт Батагова спливає в червні 2028 року, а його трансферна вартість становить 7 мільйонів євро. Лідер «Динамо» зацікавив клуби, які грають у Лізі чемпіонів. Лідер київського «Динамо» Микола Шапаренко може у найближче трансферне вікно змінити клубну прописку. За інформацією джерела Legionnaires.ua, центральний півзахисник киян опинився у сфері інтересів кількох європейських клубів. За футболістом стежать такі команди, як Штутгарт, Галатасарай, Трабзонспор, Фіорентина, Ніцца та Олімпіакос. В Шапаренка діючий контракт з клубом до вересня 2026 року, а його трансферна вартість становить 11 мільйонів євро. У цьому сезоні Шапаренко на клубному рівні провів 15 матчів, забив 2 голи та зробив 4 результативні передачі.
Клуб УПЛ вказав на двері футболісту через його проблеми з ТЦК. На початку сезону УПЛ Кудрівка розірвала контракт з українським захисником Романом Гагуном. За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, причиною такого рішення стало те, що українського футболіста забрало ТЦК, але згодом виявилось, що підстави для відстрочки у нього все ж таки є. Зазначається, що з Гагуном Кудрівка розірвала контракт в односторонньому порядку. Зараз футболіст грає в першій лізі за клуб Маріуполь. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.